Сьогодні ми поговоримо про те, чим є нація. Нація об'єктивно існує, в незалежності від того, хтось уявляє чи не уявляє себе її частиною. Всі ми маємо батьків, більшість з нас прагне мати дітей. Це і є нація, з цього вона твориться. Найпростіше визначення дав пророк українського націоналізму Тарас Шевченко. Мертві, живі і ще не народжені. Єднає всі ці три категорії, цементуючи поняття свого. Це саме своє перетворює у єдність наших пращурів, нас і наших нащадків. Єднає тих самих мертвих, живих і ще ненароджених. Своє ніби зшиває всі ці три категорії червоною ниткою. Червоною як кров. Це, в принципі, і є кров. Нас, націоналістів, часто звинувачують у ретроградстві. Мабуть, тому що ми постійно говоримо про вічне. Спробую по-сучасному, без посилання на авторитети, коротко, лаконічно, по пунктах. Перше. Природність. Нації не буває без історії. Нація – це не точка. Нація – це пряма, яка сполучає минуле і сьогодення та прямує в майбутнє. Нація не існує, вона триває, одночасно перебуваючи в історії, сьогоденні і прямуючи в завтрашній день. Друге. Самодостатність. Здатність самостійно відновлюватися, творити нові покоління в межах національного організму. Тут все просто. Не треба нічого додатково пояснювати. Нація існує, допоки в ній народжуються діти. Третє. Одноманітність. Це поняття, звісно, відносне. Але чим вищим є рівень одноманітності, тим міцнішим є національний організм. Різноманітність творить підстави для внутрішніх конфліктів. Чим менше представники нації відрізняються один від одного, тим менше підстав у них конфліктувати між собою. Тут можна згадати історію про два відра. Відро лайна і відро меду. Якщо їх змішати, це буде два відра лайна. Але для когось це буде два відра лайнового меду. Але я цей мед не їстиму. Четверте. Організованість. Нація – це не будь-яка спільнота. Складові нації утворюють цілу систему різноманітних складних зв'язків. З цих зв'язків твориться організаційний механізм. Оптимально, якщо він набуває форми держави. Але не всі держави національні, і не всі нації мають власні держави. Найбільш яскравим прикладом бездержавної нації були євреї. Зі здобуттям власної держави вони не змінили свого національного єства, а лише посилили його. Да, але є ще приклад циган, які віками нічого не творили, Але ми не можемо сказати, що їх нема. П'яте. Нація – це органічна людська спільнота. Націю не можна створити штучно. Для її творення потрібна історія, природній розвиток у часі. І тут треба врахувати одне важливе доповнення. Для того, щоб зрозуміти сутність поняття нації, треба зрозуміти, з чого вона складається, зрозуміти, що є елементарною частиною національного організму. Як правило, говорять, що нація складається з людей. Це невірно. Просто з людей складається натовп. Для відповіді на це питання я часто проводжу аналогію з цегляною стіною. Стіна не складається з цеглин. З цеглин складається купа цегли. Для стіни потрібен певний порядок і цементний розчин між цеглинами. Так само і нація. Позачасова спільнота не може складатися зі швидкоплинних індивідуумів. Вона не може складатися просто з людей. Нація складається з родин, таких самих позачасових спільнот, таких самих об'єднань мертвих, живих і ще ненароджених родичів. Отже, саме в інституті традиційної родини лежить запорука існування всього національного організму. Отже, першою задачею для тих, хто переймається майбутнім своєї нації, є творення власної родини, забезпечення існування в ній нових поколінь і панування традиційних цінностей. Лише так ми зможемо забезпечити саме існування нашої нації і майбутнє для українських дітей. Браття і сестри, плодіться і розмножуйтесь.